Колись давно у нас була така розмова з друзями, як легко тим людям, у яких є багато грошей. Вони так легко придбати можуть собі автомобіль, який захочуть. Я маю на увазі, тоді ми, там було щось таке захмарне, там тридцять тисяч доларів. Це, це, це так просто купити машину за тридцять тисяч доларів. А потім розумієш, а за п'ятдесят теж проблема купити. І за сімдесят проблема купити. Ну нема що вибрати, якщо є, то то не таке, як ти хочеш. Та сама є в людей проблема і за сто тисяч доларів. Я вам сьогодні покажу класний автомобіль, який ми імпортували з Європи. Дуже довго обирали, дуже довго підбирали, нарешті привезли, все повністю зробили. Машинка готова до постановки на облік. Сьогодні коротко про неї. Я думаю, що не секрет для всіх власників автомобілів, що преміальні марки і всі хочуть ці машини, там я вже не кажу про Toyota, Mercedes, Audi, B M W. Дуже часто їх порівнюють. І кожен власник автомобіля, який доходить до якогось певного рівня там, знань, можливостей, фінансової грамотності, обирає потім собі автомобіль. Який же ж обрати? Все ж таки ікс п'ять, gle E чи ту саму Audi к'ю сім. Наш замовник обрав для себе, ви бачите, який варіант. Супер класний автомобіль, і він специфічний. Він не просто дизель, не просто бензин, він не просто якийсь електричний, він плагін дизель. І це дуже важливо, тому що за рахунок того, що в тебе дизельний двигун, в тебе і так маленька витрата, за рахунок того, що в тебе велика батарейка і ще й електродвигун, на якому ти можеш проїжджати до ста кілометрів, а по-чесному там сімдесят сімдесят п'ять. сімдесят п'ять кілометрів ви можете проїхати на електричній тязі на цьому автомобілі, не заправляючи його, не заряджаючи, тільки я маю на увазі дома з зарядочки. За ніч з головою достатньо часу, щоб зарядитися від простої розетки. При цьому всьому в нього ще й порт має швидкісну зарядку, тобто це можна використовувати в дальніх поїздках. Тому, в принципі, ця машинка, як на мене, супер класна, модернова і ще й мега економна. Білий перламутровий колір. Хрому немає, чорне все, А М Г. А М Г, пацани, це типу як <laughs> беха в пакеті. Ну, я думаю, там багато хто зрозумів, про що я говорю. Максимальна мультибімовська оптика. Все там вирізає, все малює, все топчик, як на мене. Візуалка машини бомба. Так, двадцяті диски трішки заважають цій машині виглядати прямо мега, мега преміальніше. Трошки вони за рахунок того, що у нас, у нас тут пише і к'ю Power, додали цю полочку, такі диски типу аля від електричних машин. Ну, нехай буде. Вони ем гешні, вони мають повне право бути. Замовник собі обере, що захоче, хоче там двадцять другий, різноширокий, понаставляє, які хоче. Тому що ця машина виглядає дуже класно на задніх великих широких дисках. Ну, логічно, що автомобіль наш ще на транзитах, він буде реєструватися, він ще не має першої реєстрації, всі документи ми Для цього вже підготували, він вже розмитнений, все, все. Але кожному клієнту, який забирає в нас автомобілі, ми обов'язково оформлюємо автоцивілку. А я вкотре вам нагадую про сервіс онлайн-страхування Hotline Finance, про дуже класну опцію оплати автоцивілки частинами та мій промокод R K десять. Отже, щоб вигідно оформити автоцивілку, виконайте декілька пунктів. Завантажте або заходьте у додаток Hotline Finance. Порівнюйте ціни від різних страхових компаній та обирайте для себе саму вигідну автоцивілку. Застосуйте мій промокод R K десять і вибирайте оплату частинами від популярних банків. Ви одразу сплачуєте тільки третину, а наступних два платежі спишуться автоматично протягом наступних двох місяців. Таким чином, ви розтягнете витрати за автострахування на три місяці без комісії. Я думаю, що коли придумали слово комфорт, радилися в Mercedes. Як не крути, топові бренди, особливо Mercedes і Audi, знаються на комфорту. Віднедавна і B M W. Так, як би це не було б там чути комусь приємно чи ні, але все ж таки е, ніхто ніколи не казав, що там окей, сім, сімка B M W, ну може трішки п'ятірка, але Audi і Mercedes були комфортніші, плавніші в ходу. Зараз вже там ікс п'ять, ікс сім, на пневмі, м'ягенько, кораблики, все, але Mercedes це робили вже давним-давно. Отже, м'яко, зручно, комфортно. Все на своїх місцях, все зрозуміло, все по-німецьки якісно, просто. Звукоізоляція нормальна, хотілося б трішечки, можливо, кращої, але абсолютно нормально за однієї умови. У вас, якщо є склопакети, якщо у вас їх немає, я впевнений, буде звукоізоляція гірша, тому моя рекомендація – купуйте машини зі склопакетами. Далі, коли я тут сиджу, мені хотілося б більше місця. Чому? Тому що в ікс п'ять більше, в к'ю сім більше, там, чи в к'ю вісім. Е, далі. Чи достатньо тут мені місця для різних там органайзерів чи чого-небудь? Абсолютно безпровідна зарядка є, підстаканники є, якісь телефони можна кинути, тут можна все кинути. Е, не знаю, казав чи ні, в нас підігрівається тут, підігрівається тут, підігрівається все тут, підігрівається і так далі. Це теж вже умовний там баян, B M W це давно теж вміє робити. Тому комфортно за кермом, абсолютно комфортно. Все зрозуміло, все по-мерседесовськи, все по-багатому. Пахне гарно, сидиш комфортно, все тебе тут піджимає. Вечором тим більше, воно все гарно світиться гарним кольором. Чогось поганого сказати не можу. Хотілося би, але за рахунок того, що в нас купе трішки більшого скла ззаді, мені незвично, що дуже мало інформації. Можливо, е- Обзорність ось цього дзеркала, мені би хотілося, щоб воно було трішечки, ну, можливо, більшим. Але це я так собі думаю, бо якщо взяти попередні, там джі ел, пам'ятаєте, там взагалі були такі малесенькі дзеркала, в них було гірше видно. Ну, в цих ще терпимо. Ні, ну нормально, чесно, придираюсь. Тому, в принципі, чогось такого сказати поганого я не можу. Я проїхався на цій машині дійсно недалеко, небагато. Нехай там буде там дванадцять кілометрів, але все зрозуміло, все м'ягенько, все комфортно. Ми весь цей час, що з вами зараз знімаємо відео, їдемо на електриці. Абсолютно весь час. У нас е, потужності достатньо для того, щоб повільно пересуватися по місту. Зараз на електриці, та от весь цей час ми зараз валимо на електриці. Правильно, правильно, сигналь. Ну дивіться, ото українські правила. Ну з кольця, з лівого ряду йому треба направо, і він сигналить, бо йому треба направо. Ну займи раніше б ту праву полосу. Ой, ой, ой. Це в нас купе. Це не просто ГЛЕ, це ГЛЕ купе. Сама по собі машина ця на відсотків, ну хай буде, ну давайте так, в тисячах, майже десять тисяч доларів, вона дорожча за просте ГЛЕ. От просто уявіть собі, людина, у вас менший багажник, у вас е, візуально менша машина, дехто зовсім там скаже, що ця машина там більше там жіноча чи молодіжніша, все. Ні, замовник не жінка, вибачте мене. І, і він правильно обирає цю машину, тому що ГЛЕ в стандартному виконанні кузова не така класна, не так гарно виглядає, як купе. Ну що не кажіть, но ГЛЕ купе виглядає просто бомба. Знову ж таки, є всі опції, які дозволяють там від... відкрити багажник дистанційно. У нас є сумочка, в якій знаходиться, та тут знаходиться зарядка, я вам вже кажу, тут знаходиться ще якась зарядка, кабель, а, тут просто кабель, там зарядка, аптечка, сіточка, все. Тобто нічого, ну тут нічого цікавого, все було повністю укомплектоване, шторка закривається ось так, її можна повністю демонтувати, я маю на увазі забрати. Е, місця під запаску, логічно, у нас немає, там вже у нас батарейка, ну кудись запаски ви нічого не поставите, ніяких домкратів, нічого ви теж не зробите. Компресор, піна, дзвінок на шиномонтаж, колега, рятуйте, бо я в дорозі. Такі зараз реалії, немає куди поставити запаски. Так, з-під капотом у нас малюк, малюк. Простий двохлітровий дизель на сто сорок три кіловати. Ви скажете, Назар, цього недостатньо, щоб на цій машині навалювати. А так ніхто не каже, що на ній хтось буде навалювати. Людина знає свій характер їзди, свій тип їзди, як вона збирається на машині їздити і обирає таку машину. Окрім двохлітрового дизеля на сто сорок три кіловати, у вас ще в допомозі завжди є, або окремо ви на ньому можете їхати, або він завжди стане вам в пораді. В допомозі, скажімо так, сто кіловатний електродвигун. Фактично там, ну, майже сто кінських сил, бо дехто пише, що він вісімдесят три кіловатний, дехто дев'яносто з гаком. Ну, суть питання не в тому. Тобто ще фактично там під вісімдесят, хай буде по часному кіловат, у вас ще буде Тут, що з ними можна робити, як з ними можна дружити? Та нормально їздити. Нічого поганого в цій машині я не бачу. Стандартний дизель, з яким стандартно ви живете, як з простою машиною. Окрім цього, ця машинка дозволяє вам ще окремо на електротязі проїхати, ну, там, грубо тих самих сімдесят, там нехай буде п'ять кілометрів. Вечором, ой, про те, що дизель вам написано тут. Про те, що заправляти AdBlue тут. Це стандартна дизельна двохлітрова машина, яка спокійно, акуратно вас довезе з точки А в точку Б. Вона може їхати і швидко, все. Але ж дивіться, що у нас є з іншої сторони. Порт зарядки. Порт зарядки Type два, стандартний, який ви любите. І дивіться, що ще є. Пац, є сі сі ес. Ця машинка може заряджатися на швидкісній зарядній станції там за декілька хвилин. Для чого це треба, ви дуже просто мене спитаєте. А я вам дам просту відповідь. Ви поки будете заправляти дизель, це одна, дві, три хвилини. І невже не так не буває у вас, що ви за той час п'єте каву або їсте хот-дог, ви стоїте, час витрачаєте. За цей короткий час, добре, не годину, ну давайте сім хвилин, десять, п'ятнадцять хвилин. Вставляєте швидкісний роз'єм, заряджаєте цю машину і знову ж таки із розходом максимум по трасі чотири-три літри дизеля ви їдете. А якщо ви будете періодично ще й підзаряджати її електрикою, то в солярки там зовсім фактично не буде розходу одна-дві літри на сто кілометрів, так як зараз є в цій машині. Ми фактично її заводили тільки для демонстрації, як працює двигун. А от весь час, все, що я їхав по місту, за містом, як би я не їхав, в машині мені було достатньо електричної тяги. Коли ми обирали цей автомобіль в Німеччині, ми фізично виїхали на його огляд, подивилися на автомобіль і, скажімо так, сторгувалися на дуже класну круту суму. Но що було перед цим? Перед цим, логічно, ми підбирали дванадцять автомобілів, їх було багато. І на кожен з них, логічно, ми не виїжджали. Чому? Тому що ми кожен цей автомобіль перевіряли на carVertical. Ми використовуємо промокод РЕАЛЬНІ і отримуємо двадцять відсотків знижки від carVertical. Що дає звіт від carVertical? Вводимо або ВІН-код, або український реєстраційний номер і дізнаємося таку інформацію. Фотографії з попередніх продажів. Історія автомобіля, чи експлуатувався він там в таксі, в прокаті, в оренді і так далі. З якої країни він був імпортований і куди. Можливо, його перекидали по країнах, щоб десь якусь історію стерти. Пробіг автомобіля саме важливе і пошкодження. Навіть в яку частину кузова, на яку суму, також із фотографіями. Все це показує carVertical. Також ви можете дізнатися комплектацію автомобіля і технічні його основні характеристики. Бо дуже часто підмінюють ВІН-коди, а ви дивитеся, а по ВІН-коду машина, наприклад, там чорна, а по суті свої фотографії білої, значить ВІН-код неправдивий. Це зараз дуже часта схема підміни ВІН-кодів, тому звіряйте і обов'язково перевіряйте свої автомобілі на carVertical, щоб не попасти з ними в просак.
По пневмі ми їдемо в комфортному режимі. Тут легко, все інтуїтивно, легко перемикається. Хочете так, хочете комфорт, пише, піднімається на ходу. Все в нас піднімається, опускається. Секунду, є. Також ви можете обрати е, саму, е, це в нас висота пневми, та, вибирається. Також ви можете обирати ще от тут комфорт їзди динамічний, е, індивідуальний, спортивний, комфортний або сам суто електричний. Хоча, якщо чесно, то е, оцей, є різні режими, і тут пише зразу battery, е, боже, battery level буде підзаряджати батарейку, тільки електрика, тільки комфорт. Ми їдемо в комфорті весь час. На стандартних налаштуваннях пневми, все просто в комфорті. Тут все інтуїтивно зрозуміло, джойстиком проблеми немає на ходу, тут легко розібратися, вправо полистав, вниз, бац, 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 щось таке подібне, як на Lexus'ах було. Е, хотілося би там, умовно, там, от, тачскріном тягнутися далеко, хотілося б цього монітора трішки більше. І тим більше його пальцями заляпувати, то екран все-таки цим джойстиком, напевно, дев'яносто відсотків людей буде користуватися. Тому мені подобається. Чи вартує ця машина тих грошей? Так, тільки за однієї умови, тих великих грошей. Сьогодні не буде ціни, але буде, я думаю, люди розуміють, що такі автомобілі новими коштують поза сто. І людина, яка обирає цю машину, має розуміти, скільки коштує ця машина, скільки вона хоче від неї комфорту, яких опцій і так далі. І коли ви купите машину не в базі, а просто максимально гарно напічкано з масажем, з цими всіми боковими підтримками, з ароматизацією, зі всім, машина буде приносити набагато більше задоволення, чим просто база. Я вже мовчу, що є українські комплектації, де є просто їдемо вперед, нема бурмістра, нема пневми, нема нічого. І люди вважають, що вони їдуть на G-, на gle. Ну так, але в базі ви того не відчуєте кайфу, який вам подарує ось цей автомобіль. Я думаю, візуал ніхто не обговорює. ем ге гарно малює. Кузова Mercedes намальовані добре. Я вже не говорю там про там, п'ятдесят третій і так далі. До чого то все веду? Біла, чорне, чорне, чорні диски. Все. Все намальовано просто шикарно. В них ще є такий ексклюзивний такий зелений колір. Ми його хотіли придбати, але нам, на жаль, не далося. Машину нам не продав дилер, вже комусь іншому продав. До речі, по комплектації. Ну і логічно, що є безключовий доступ, так далі. Є ще, ну, логічно, що для цієї машини має бути дотяжки дверей, тому що машина, як мінімум, топового бренду. Пробіг, до речі, сорок чотири тисячі кілометрів, машина двадцятого року. Не знаю, чи я це казав. Ну, логічно по комплектації, давайте зробимо огляд. Склопакети раз спереді, склопакети ззаді. У нас є підігрів сидінь, вентиляція сидінь, бурмістер, пам'яті, складання там дзеркал, бла-бла-бла, максимальна оптика, підігрів керма. Пам'ятаєте, я колись знімав Відео про те, як вмикається підігрів керма в B M W. Що це незручно, бо його ти не бачиш. Тут та сама історія, тут незручно, бо ти його не бачиш. От тут треба намацати. Я переважно, як от сідаю, першим, що до цього джойстика добираюсь. Ой, то не той, а ось це цей. Я розумію, що його там треба знайти, але це треба час і досвід. Ну, хоч великий плюс в тому, що ти його вмикаєш, тобі пише, підігрів керма увімкнено. Хоч в B M W F п'ятнадцять цього не пише. Я про B M W, коли знімав відео, я це казав. Все інше окей. Естетична підсвітка в салоні, повний перелік всіх асистентів, е, проекція, все просто працює геніально. Дуже цікаво в салоні. От всі ці воздуховодики, вони всі гарні, все-все, е, інтуїтивно зрозуміло, де тут як що управляти. Все підсвічується, гарна естетична підсвітка, колір будь-який вибирати можете. Ви от як клацаєте, наприклад, на температуру, я не знаю, чи зараз камера це передає, от зараз пішло на тепло, типу червоним дає. Даєте вниз, воно синім показує. Зупиняється, воно зараз стане іншим кольором. Ви бачите, о, вже переплило в такий колір. Тобто ви навіть візуально розумієте, яка температуру ви там наклацали, не обов'язково сюди дивитися, ви по цьому зрозумієте. Так в Mercedes зараз роблять гарно, мудро і продумано. Щодо інтуїтивного управління меню, все зрозуміло, все просто, там всі налаштування, українська мова є, все тачскріну ви можете собі поклацати, поробити, бачите самі, є всі асистенти, є сигналізація, є камера триста шістдесят, все, що треба машині, щоб називатися преміальною і їздити з комфортом і безпечно їздити, в цій машині все є. Різні там масажі, е, е, в, боже, як воно називається, давайте я вам покажу в комфорті. Ароматизація, дивіться, хочете релаксація спини, така сяка, це про масаж. Е, комфортні сидіння, там машина вас зустрічає, лордос, управляйте собі як хочете, світодіодна підсвітка салону, те, що я казав, колір обираєте. Є оцей Energizing Comfort, включаєте, тут грає така свіжість, дує тобі музика, грає, все. Ну, тобто, там психіку свою, роз, як то кажеться, розрядити. Все інше типово, просто і зручно. Тут управляється у нас динамічний режим, комфортний, спортивний, електричний, е, заряд батареї максимально. Але бачите, я тільки попробував перемкнути кудись, машина завелася. Тобто, що вона каже, ти хочеш що, в спорті? Бац, я завелася, я тебе чекаю. Ні-ні, я кажу, друзі, я хочу в комфорті. От дивіться, в комфорті я нічого не роблю. Вона по логіці моїй мала би зараз просто заглохнути і вернутися на електрику. Логічно, що в автомобілі повинен бути присутня вже там камера триста шістдесят, це вже зараз навіть не обговорюється. Як воно там покрутити його, не пам'ятаю. Тут ви можете собі подивитися там спереді, ззаді, виїзди, заїзди, як вам там зручно. Ви можете включити допомогу при паркуванні. Машина сама буде паркуватися, поїдьте вперед, воно пише все. Ну, тобто, я думаю, що це, це в нас Для фаркопа. Хто шарить, той знає. Це в нас, коли в тебе в цій машині є фаркоп, то він витягується, і ти можеш попасти в дишло ідеально рівно, щоб десь там нічого не зачепити. Все це зрозуміло, все це логічно. Але саме що цікаве, що в цій машині якість виконання матеріалів, шкіри, якість звуку, все це, все то на преміальному рівні, на такому, що от, от, ну, ну, от не маю що вам такого сказати про неї погано, щоб сказати, ця машина якась не така, чомусь ви її не купуйте, чомусь вона якогось вам не принесе задоволення чи ще щось там. Ну от подивіться, скільки ми вже проїхали на електротязі, і в нас ще от там дві третіх, а пише сорок вісім кілометрів запас ходу. Вона дійсно сімдесят майже кілометрів, там навіть більше трішки проїде на електротязі. В комфорті, в зручності, просто пісня. До речі, дуже гарна проекція, я не знаю, чи я це зможу показати. Ну, давай попробую. Проекція така, що вона показує вам, ну, може і зможу. От, вона кольорова, вона показує, куди йде там, там все можна вибирати. І вона показує вам і швидкість, і яка радіостанція, і управління полосами, і всім. Тобто це дуже зручно, і вона дуже гарна, інформативна, і вона, знаєте, не напрягає. Є машини, в яких тебе напрягає ця проекція. Єдине, що мені хотілося би тут, ще от на цьому щитку, моя особиста думка, що я би хотів, е, мені отут все, тут все можна змінювати. Години собі там міняєш, що хочеш, це все можна, можна абсолютно собі налаштувати, як хочеш. Це ось ту сторону, ту, там бачите самі, все, що хочеш. Окрім цього, в тебе є там режим повноекранний. Зараз я покажу. Хотілося б трішки менше інформації. Ось це повноекранний режим, тут ніби трошки цікавіше. Забагато, як мені, мені цих цифрок забагато. Що таке двадцять, що таке нуль, тут споживання літрів в годину, машина двадцять один кілометр у нуль п'ятдесят два від старту. Та на що мені оця вся інформація? Бонус від старту, не бонус, за бонус, перебонус, е, кочення, рівномірний рух, прискорення. Мені трішечки забагато інформації, можливо, я думаю, що комусь цього достатньо, я маю на увазі нормально, мені трішки забагато. Краще, щоб було би трішки менше. Це особисто моя думка. Що тут все в нас? Підігрівання є стаканчика, є охолодження, є заряджання безпровідне телефону, є, хоча мені здається, що зараз вже великий айфон не поміститься, але нехай буде. Type-C тут, Type-C тут, Type-C є тут. Пневмо управляється, я вже пояснював, піднімається вверх, піднімається вниз. Ви собі обираєте рівень пневми, який собі там забажаєте. Е, моя особиста думка, купляти таку машину без пневми – гріх. Просто великий тілесний, не простить тобі ніхто ніколи. Преміумна машина обов'язково повинна бути з пневмою. Крапка. Навіть не обговорюється.
Type-C є, куди телефон поставити є, дуже великий бардачок не є. Панорама, сіточка.
Підігрів бардачка.
А, підігрів підлокітника, я казав, підігрівається тут, тут кермо підігрівається, то вже то зрозуміло. Е, тут в нас все типово, чорна стеля, пах-пах, сіточка є. При тому, що у нас машина не супер якась там нового року, а двадцятого, але якщо ми візьмемо вже Mercedes, тут вже все буде таке, можна вже руками махати. Кому як подобається, шторку закриваємо, щоб нам лисину не пекло. Отже, якщо ви не знаєте, що обрати, наприклад, чи там ікс п'ять, чи к'ю сім, чи джі ел і, повірте мені, ви розчаровані в gle не будете. Але обов'язково купувати в гарній комплектації, щоб було всі опції напічкано, щоб все працювало, не сильно там старого року. Логічно, що вже і машини вже є рестайлінг, це двадцятий рік, це не є супер щось нове, але повірте мені, машина є, я вважаю, дорогою. Ціни сьогодні відео не буде. Замовник просив не озвучувати, але люди, які розбираються на машинах, ви можете подивитися, скільки коштують ці машини. Просто зайти на РІА, подивитися такі комплектації, скільки коштують. Ви будете, хтось приємно, хтось неприємно здивований. Чи є після того, як ми імпортували, зазор до ринку? Є. Чи ця машина така, як хотів замовник? Чітко така, як він хотів і обирав. Він знав, що він хоче, він знав, що він хоче дуже маленький пробіг, він знав, який він хоче колір, які мають бути опції. Ми йому в цьому вгодили. Якщо вам потрібні якісь автомобілі з Європи, ми завжди з радістю готові вам допомогти. Компанія Best Expert підбере для вас саме той автомобіль, який вам потрібен. Звертайтеся.